Про бензинові двигуни. Чим треба людям жити, коли вони купують оцей автомобіль, мається на увазі Volvo X C шістдесят з бензиновими двигунами. І почнемо, напевно, з два і п'ять. Як жити з цим двигуном?
Ну, сама, сама найбільша проблема з цим двигуном два і п'ять – це те, що він спалює масло. Це сама велика проблема. Люди, коли пробіг десь двісті-двісті п'ятдесят, спочатку у цього двигуна у два і п'ять турбо, що ми замітили із своєї практики? Перша декада п'ять-шість тисяч він практично масло не спалює, а друга декада до десяти тисяч, це останні чотири-три тисячі, десь у нього починається спалювання масла, і нормальна ситуація – це десь літр півтора на десять тисяч. Для цього двигуна це нормально, тому що це турбовий двигун. Якщо ви розкручуєте турбіну, буде спалювання масла. Після двохсот п'ятдесяти тисяч кількість масла спалюваного воно збільшується десь. Люди, ну, три-чотири, п'ять-шість літрів на десять тисяч люди доливають. Але це питання вирішується, ну, не завжди, але можна розкоксовку зробити поршневих кілець, можна поміняти ковпачки маслосйомні. Це все залежить від діагностики двигуна.
Наступний розпространений нехай буде три і два катушки.
На цьому двигуні, да, саме, саме така ситуація – це катушки. Якщо вчасно міняти свічки, то проблеми не буде. І ще у них така проблема протікання масла з кришки цепної передачі на двигуні.
Угу.
Дуже така проблема.
Що ще з три і два не так?
Та все так. Просто є якісь ситуації, ну, які дуже мені не подобаються, те, як вони замутили з генератором. Генератор через дві муфти, через кучу там демпферних шківів, через оцю всю ситуацію, вони, звісно, це, це якась технологічна,
Ну, по суті, класний мотор, але маємо недолік, це генератор на цьому автомобілі.
технологічна херня якась, таку вони зробили, чесно тобі скажу.